Жінка, тебе оспівують музи поезії і музики, живопису і скульптури. Так було, є, так буде вічно, бо вічна краса твоєї душі, вічна доброта твого серця. Українська жінка – особливий феномен, він не має аналогів у світі. Українка мила, привітна, скромна, трохи мрійлива. Природна грація, вишуканий смак, витонченість в почуттях – усе це однаково властиво всім нашим жінкам. Про них складено багато легенд, дум, оповідань, віршів та пісень і навіть знято фільми. Що ж це за жінки і чим вони знамениті? Жінка-українка здавна відігравала значну роль у суспільному житті. Вона не тільки народжувала і виховувала дітей, а й займалася громадськими справами. Разом з чоловіками творила науку, культуру, історію. Княгиня Ольга – видатна історична постать, одна із золотих сторінок нашої багатовікової історії. Ця мудра, сильна, харизматична жінка на цілих 17 років стала правителем Київської Русі, однієї з наймогутніших держав того часу. Анна Ярославна – королева Франції, донька київського князя Ярослава Мудрого. Роксолана або Хюррем Султан – видатна постать історичної доби XIV століття.
Я Настя Лісовська. Дівчина з України, продана в османське рабство. Мене везли на чужину Дніпром і Чорним морем. Я втратила батька, матір, усіх, кого любила. Я благала про смерть у хвилях Чорного моря, щоб воз'єднатися з рідними на небі. Я в 17 років пізнала усю жорстокість світу. І за один день подорослішала на 1000 років.
Либідь – сестра засновників Києва Кия, Щека та Хорива. За легендою була чарівною, як травневе сонце. Через 1500 років вона залишається київською берегинею. Євгенія Мірошниченко – відома українська оперна співачка, талановита українка, була солісткою Київського театру опери та балету, виступала на багатьох світових сценах. Соломія Крушельницька – найвидатніша оперна співачка світу. Співати з нею на одній сцені вважав за честь Енріко Карузо.
Марія Заньковецька – актриса і театральна діячка, провідна зірка українського театру кінця XIX і початку ХХ століття. Вона увійшла в історію театру як символ української жінки. Леся Українка – видатна українська письменниця, поетеса, перекладач і культурна діячка. Багато її творів визнані шедеврами світової літератури. Перший свій вірш вона написала у 9 років, останній – у 40.
Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, веселая луна.
Вона прийшла так тихо, ніжно, мило, відкрила браму, кинула ключі. Вона подарувала людям крила, промінчиком торкнувшись їх душі. Тепер володарка красу земну розсіє, і вже нікому не поступиться вона. Та мила дівчинка, що серце всім зігріє, і звуть її по-справжньому Весна. Катерина Білокур – українська художниця, майстер народного декоративного живопису, представниця наївного мистецтва, талановита українка, яка дивовижною силою своєї фантазії передавала на полотні незвичайну красу, розмаїття квітів рідної землі. Вважається, що найвідоміша українська поетеса – Леся Українка. Однак, судячи з інтернету, це Ліна Костенко. Наш талант, наша сила, мудрість і гордість. Наша Ліна, так кажемо про неї ми, її сучасники.
Весна прийшла так якось несподівано. Зима стояла міцно до пори. Вітри війнули з півдня, а тоді вона немов у Ворсклу з'їхала з гори. Ще сніг ковтала повіть широченна, і рала ждав, і ще тужав ілан, а під горою вишня наречена, вже до віночка міряє туман. Подовшав день, полегшали ці тіні, вечірні тіні спогадів і хмар. І дика груша в білому цвітінні на ціле поле світить, як ліхтар. Уже в дітей порожевіли личка, уже дощем надихалась рілля. І скрізь трава, травиченька, травичка, і сонце сипле квіте, як з брилля.
У розкішному саду народної української поезії важливе місце належить ліричним пісням. Імена авторів цих творів розгубила історія, але інколи з давнини століть виринають постаті піснетворців, серед яких найвідомішою є поетеса Маруся Чурай. Понад 3 століття лунають пісні Марусі Чурай на землі, даруючи людям невгасиму любов.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці, котра я дівчина чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає.
Наталія Полонська-Василенко – одна з провідних представниць державницької школи в українській історіографії, авторка майже 200 наукових праць у царині історії Запоріжжя та Південної України. Руслана Лижичко – талановита співачка, авторка-виконавиця і продюсерка. 2004 року стала першою переможницею міжнародного пісенного конкурсу «Євробачення», за що того ж року отримала звання народної артистки України.
Стояла я і слухала весну. Вона мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов все, що колись мені співали мрії.
Неймовірно талановита співачка, яка володіє унікальним голосом. Джамала представляла Україну на восьмому міжнародному конкурсі «Нова хвиля» 2009 року, а також 2016 року на Євробаченні і в обох здобула перемогу. Яна Клочкова, українська плавчиня, здобула найбільше золотих медалей у складі збірної України. Вона ставала олімпійською чемпіонкою 4 рази, за що її прозвали «Золотою рибкою». Ніна Митрофанівна Матвієнко, народна артистка України, лауреат Державної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка, Герой України.
Сіла птаха, біла крила на тополю, сіло сонце Понад вечір за поля. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля.
Софія Ротару – народна артистка України.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема.
Бурхлива і вільна, бо дав Бог їй крила, здається, до сонця б вона полетіла, красою засліплює, ніби та квітка, така вона є, ця нескорена жінка. Серцем, душею, любов'ю спасе Україну. Красива жінка в формі ЗСУ, у балаклаві й берцях з автоматом, а їй би сукню одягнуть нову, насолодитись стильним ароматом. Красива жінка зброєю в руках, непереможна горда українка, хай славиться й нині, і в віках, нескорена відважна воїн жінка.